Чи був Михайло Грушевський першим президентом України? Ця фраза роками повторюється в книжках, новинах та соцмережах. Але чи справді вона відповідає дійсності? Сьогодні ми дізнаємося, яку посаду обіймав Грушевський, які органи влади існували в українській державі та що про це говорять офіційні документи. Якщо тобі цікава історія, став лайк і підписуйся. А ми починаємо. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час Першої світової війни в Російській імперії відбулася Лютнева революція. Імператор Микола Другий зрікся престолу. Вся влада в країні перейшла до тимчасового уряду. Звістка про ці події в Петрограді облетіла всю державу. По всій території Російської імперії поневолені народи почали вести власну політичну активність. І Україна не стала винятком. Що ж відбувалося в цей час на наших землях? В березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві була створена Українська Центральна Рада. Вона взяла на себе роль найвищого законодавчого органу влади, а Михайла Грушевського було обрано її головою. Перед ним постало завдання проголосити автономію в складі демократичної Росії. Та, на жаль, втілити його так і не вдалося. Тож давайте розбиратися, що ж йому завадило. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Росії відбулася ще одна революція. Відома вона під назвою Жовтнева революція. Її наслідком стало те, що до влади прийшли більшовики, очолені Володимиром Леніним. Про те, як українське суспільство сприйняло переворот, можна дізнатися в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. А тим часом Центральна Рада в Україні на чолі з Грушевським відмовилася визнавати нову владу в Росії. Тож сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона прийняла третій універсал, який проголосив Українську Народну Республіку невіддільною від Росії, тобто її автономією. А тепер, що для нас найцікавіше, які ж органи влади передбачив цей документ? Вся влада належатиме установчим зборам України, а до моменту їхнього скликання – Українській Центральній Раді та уряду Генеральному секретаріату. Жодного натяку про президентство і слова не було. Така активність явно не сподобалася більшовикам, тож ті поставили перед українською владою ультиматум. Або У Н Р підкориться перед ними, або вони опиняться в стані війни.
Перед державою постав вибір між залежністю та власною свободою. І українська політична еліта обрала другий варіант. Чим це для нас обернулося? Зараз дізнаємось. Початок війни проти більшовиків призвів до втрати надій. Росія не стане демократичною державою, а Україна ніколи не отримає автономію у її складі. Тому двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під керівництвом Михайла Грушевського Центральна Рада видала четвертий універсал. Попри складні внутрішні умови та більшовицький наступ, цей документ проголосив незалежність Української Народної Республіки. Що цей документ говорить про представників влади? Фактично, він повторив пункти третього універсалу. Згідно із його змістом, найвищі повноваження належатимуть українським установчим зборам, а до моменту їхнього скликання влада належатиме Українській Центральній Раді та Раді народних міністрів, як головному виконавчому органу влади. Жодних згадок про посаду президента немає. Та існує ще один документ, який точно не варто забувати. І саме він відповість на найважливіше питання. Чи був Грушевський президентом України? двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Останній день існування Української Центральної Ради. Бо саме в цей день влада перейшла до рук гетьмана Павла Скоропадського. Багато хто вважає, що саме в цей день Грушевський став президентом. Тож давайте дізнаємось, чи справді це так і чим взагалі тоді займалася Центральна Рада. Цей день став важливим через те, що політики нарешті затвердили Конституцію Української Народної Республіки. Її офіційна назва звучить як Статут про державний устрій, права і вільності. Які політичні інституції були передбачені цим документом? Верховним органом влади в державі оголошувалися всенародні збори, як найвищий законодавчий орган влади. Виконавча влада належала Раді народних міністрів, а найвищим судовим органом являється Генеральний суд У Н Р. Жодної згадки про існування посади президента в Конституції немає. Отже, Михайло Грушевський не був президентом України, не існує жодного документу, де його наділяють цими повноваженнями. Але звідки тоді взялася дезінформація про те, що саме глава Центральної Ради був лідером цілої країни?
Перші згадки про Грушевського як президента України з'явилися серед української діаспори за кордоном. Через них це твердження поширилося в засобах масової інформації. До речі, сам Грушевський часто використовував візитку, де був такий французький напис. Його дослівний переклад звучить як «Президент парламенту України». Траплялись випадки, коли такі формулювання зустрічалися і в англомовних матеріалах. Пов'язано це із тотожністю понять «президент» та «голова» в англійській чи французькій мовах. Можливо, саме це і стало причиною поширення цього міфу. Отже, Михайло Грушевський не є першим президентом України. В роки існування У Н Р такої посади навіть не існувало. Але це аж ніяк не зменшує його заслуг в українській історії. Саме Грушевський очолив Українську Центральну Раду, стояв біля витоків формування української державності та став однією з ключових постатей українського національного відродження. Якщо тобі цікава українська історія, підписуйся на цей канал, став вподобайку та долучайся до телеграм-каналу. Посилання, як завжди, в описі. А чи вважали ви раніше Грушевського першим президентом України? Напишіть в коментарях. Ну а ми побачимося в наступних відео.